Це програма «Ваша Свобода». Мене звати Олена Ремовська. Вітаю. Україна потребує реформування пенсійної системи терміново, вважає голова місії Міжнародного валютного фонду в Україні Рон Ван Роден. Саме з такою назвою сьогодні опублікована його колонка на сайті видання «Економічна правда». Представник МВФ називає приголомшливими дотації пенсійного фонду з держбюджету понад 140 мільярдів гривень у 2016-му. Ця сума, каже він, майже співставна з сукупними видатками на освіту та інфраструктуру. В уряді України тим часом готується вже незабаром представити парламенту проект пенсійної реформи. Якою вона буде, запитаємо у міністра соціальної політики Андрія Реви. Вітаю.
Доброго дня.
Ми продовжуємо співпрацю з Міжнародним валютним фондом, і Міжнародний валютний фонд висуває нам певні умови для того, щоб ми отримували транші кредиту. І була величезна інтрига перед тим, як був опублікований оновлений меморандум, які ж були все-таки досягнуті домовленості по пенсійній реформі. Ми можемо з текстом цього меморандуму ознайомитися на сайті Міністерства фінансів, але все-таки я впевнена, для наших глядачів та й для мене, я зізнаюся, є там багато незрозумілих речей. Чи могли би ви пояснити, які зобов'язання взяла для себе Україна на себе в рамках цієї співпраці, саме по частині пенсійної реформи?
Ну, якщо говорити про пенсійну реформу, то вона потрібна не Міжнародному валютному фонду, вона потрібна Україні. Якщо ми сьогодні з вами запитаємо громадян, як тих, хто отримує пенсії, так і тих, хто збирається це робити, чи влаштовує їх розмір цих пенсій, чи є вони справедливими, чи з точки зору фінансової самодостатності ми маємо достатньо ресурсу для їх виплати, то на всі ці запитання буде негативна відповідь. Прожити сьогодні на мінімальну пенсію 1247 гривень, я думаю, неможливо. А крім того, у нас ще декілька сот тисяч людей отримує пенсію 949 гривень, ще нижче. Середній розмір пенсії сьогодні в Україні 1823 гривні. Ось при таких значеннях, коли розмір пенсії такий дрібний і мізерний, мало того, ще й 8,5 мільйонів громадян, які отримують пенсії з 12, отримують пенсію практично однаково. І саме цікаве, що для того, щоб виплатити ці пенсії, власних коштів пенсійного фонду не вистачає рівно наполовину. І те, що сказав Рон Ван Роден, 140 мільярдів в цьому році ми плануємо передати з бюджету для того, щоб виплатити цей мізерний розмір пенсії. Ясно, що така ситуація не може нікого влаштовувати. І коли 6% валового внутрішнього продукту йде на виплату, на дотації пенсійному фонду, а це більше, ніж витрати України на... Він Знаєте, сказав так ввічливо, згадавши освіту, інфраструктуру, а я наведу приклад, що у нас 134 мільярди гривень витрачається на безпеку і оборону воююча країна. А 140 мільярдів ми витрачаємо на дотації пенсійного фонду.
І при цьому пенсії залишаються такими, як ви сказали.
І при цьому пенсії такі от, да, так жахливо низькими. Тому ця реформа не те, що, як то кажуть, назріла, вона перезріла, вона кричить буквально. І сьогодні говорити про те, що ми можемо собі дозволити її не проводити, якщо хтось так думає, то це нагадує мені, знаєте, хворого на онкологічне захворювання, який думає, що воно само пройде. Тут чим раніше проведене оперативне втручання і радикальні дії, тим більше шансів на одужання. Якщо ж цього не робити, то дефіцит пенсійного фонду стане таким великим, що в перспективі ми вважаємо, що вже за декілька років виплачувати пенсії доведеться або за рахунок коштів державного бюджету, а значить потрібно буде скоротити всі інші видатки, включаючи на оборону, або вийти і оголосити дефолт по зобов'язанням і залишити пенсіонерів без пенсії. Я думаю, що і той,
Я зрозуміла, йдеться про план, який вигідний для України і при цьому дозволяє отримувати їй транші Міжнародного валютного фонду. В чому він полягає?
ну, по-перше, ми не ставимо перед собою, скажімо так, завдання сподобатись Міжнародному валютному фонду і отримати транш. Повірте мені, якби навіть не стояло питання про транш, ми би все одно проводили пенсійну реформу. Є два можливих шляхи вирішення взагалі дефіциту пенсійного фонду. Варіант перший – це або збільшити кількість тих, хто платить, або зменшити кількість тих, хто отримує. Якщо ми говоримо про Німеччину, то у них в силу старіння нації кількість платників до фонду скорочується. Піднімати розмір платежів – це значить убивати економіку. Що вони роблять? У них кількість пенсіонерів росте, тому що і медицина краще, да? Тривалість життя росте. І вони, підвищуючи пенсійний вік, скорочують фактично кількість тих пенсіонерів, яким потрібно платити пенсію.
Але уряд України каже, що підвищувати пенсійний вік не буде. Я так розумію, це на даному етапі питання вирішене.
І тому, коли Міжнародний валютний фонд розпочав переговори з урядом України, ви пам'ятаєте, він оприлюднив свою позицію, серед рекомендацій була рекомендація підвищити загальний пенсійний вік до 63 років.
Так.
Ми з цим не погодилися, ми переконували фонд, що є інші шляхи вирішення цієї проблеми. Чому ми не погоджувались? Перше. Ну, по-перше, Ні.
Бо це непопулярний крок.
Справа... Ви знаєте, вже ми сьогодні в такому становищі знаходимося, коли говорити про популярне чи непопулярне, це Безпредметна розмова. Сьогодні повинні бути кроки по порятунку ситуації. Я не хочу нікого лякати, але ситуація критична. Якщо ми сьогодні не вживемо радикальних заходів щодо стабілізації ситуації, нам просто буде нічим платити пенсію. Тому чому ми не погодились? Не тому, що він популярний чи не популярний, а тому, що він неправильний в нинішніх соціально-економічних умовах. Чому? Ну, по-перше, у нас пенсійний вік підвищується. Хто забув, я нагадаю, що з 2011 року у нас пенсійний вік для жінок кожного року збільшується на півроку. І цей процес триває. Він почався в 2011 році і закінчиться в 2021. Значить, якщо б ми сьогодні ставили питання про підвищення пенсійного віку, він би стосувався тільки чоловіків. А значить, економічний ефект від такої дії був би рівно вдвічі менший, ніж ми собі могли б його прогнозувати. Позиція номер два. Якщо ми піднімаємо пенсійний вік, ми ставимо, скажімо так, в невигідне становище не тих, хто не платить внески в пенсійний фонд, а тих, хто платить. Якщо людина чесно платить, вона розраховує вийти в 60 років на пенсію, і раптом ми їй кажемо, знаєш, що правила змінились, ти підеш на пенсію через 3 роки. Це демотивуватиме людей платити внески. Тому що той, хто не платить, їм все одно.
Давайте тоді закцентуємо на тому, до чого ви домовились, тобто чого чекати. Незабаром буде представлений проект пенсійної реформи. Я впевнена, що ви вже знаєте, який варіант ви запропонуєте на розгляд депутатів.
Ми виходимо з того, що пенсію потрібно заробити. Не просто дочекатися, поки вам настане пенсійний вік, а заробити. Тобто ви повинні мати відповідний страховий стаж. Просто сказати, мені 60 років платіть пенсію, уже буде неможливо. До 2011 року, вдумайтесь, у нас в норма закону була, що ви маєте право на пенсійне забезпечення при наявності 5 років страхового стажу. А повний страховий стаж був 25 років для чоловіків і 20 для жінок. З 2011 року мінімальний страховий стаж, необхідний для отримання пенсії, став 15 років. А повний 35 для чоловіків і 30 для жінок. А якщо подивитися на співвідношення мінімального страхового внеску, мінімальної пенсії і термінів їх сплати, то дефіцит пенсійного фонду закладався, просто програмувався цими співвідношеннями. Люди навіть за 35 років своєї трудової діяльності платили рівно половину, ніж те, що потім їм мають виплатити з пенсійного фонду. У нас із 10,5 мільйонів платників ЄСВ 4,5 мільйони платить з мінімальної зарплати. І вони навіть на пенсію собі не заробляли до 2017 року. А враховуючи такі низькі вимоги до страхового стажу, у <clears throat> нас дефіцит закладався на базовому рівні. Якщо ми хочемо це подолати, якщо ми хочемо, щоб у нас були достойні пенсії, потрібно посилити вимоги щодо страхового стажу наших громадян. В цьому, власне кажучи, і була відмінність нашої позиції від позиції Міжнародного валютного фонду.
044 490 30 74, телефон прямого ефіру. Шановні наші глядачі, слухачі, ви маєте можливість зателефонувати і поставити своє запитання. Нагадаю, сьогодні з міністром соціальної політики Андрієм Ревою ми говоримо про те, як буде змінюватися пенсійна система в Україні. Ви могли б зорієнтувати по термінах, коли ви маєте представити цю реформу і коли вона повинна вже набути чинності?
Ну, Міжнародний валютний фонд в меморандумі з розумінням поставився до того, що це достатньо серйозний процес і тривалий. Власне кажучи, мова йде про те, що пенсійна реформа повинна набути чинності з 1 січня 2018 року. Але, звичайно, для того, щоб все підготувати, все зробити, необхідно, щоб законопроект відповідний був прийнятий раніше. Спочатку називалися дати подачі його в березні, в квітні. Реально, я думаю, що ми такий законопроект підготуємо і подамо в травні місяці.
Ну, ви орієнтуєтеся на те, щоб в цю сесію встигнути це ухвалити?
Так, я вважаю, що відкладати з таким важливим законом, як той, який готується, уже неможливо.
Ми маємо слухача. Добрий день. Хто ви, звідки, ваше запитання, будь ласка.
Здравствуйте, Николай, Киевщина. Значит, единственная причина дефицита пенсионного фонда – это просто, что на частных предприятиях белая зарплата где-то 30%, остальное 70% это в конвертах. И никогда не будет, всегда будет дефицит. А все остальное это манипуляции. Спасибо.
Дякую. Слушне зауваження, на вашу думку.
Звичайно, справа в тому, що коли сьогодні ваша пенсія майбутня не залежить від того, чи ви платите, чи не платите, а вам 60 років, вам її все одно заплатять, а її розмір тим більше не залежить від розміру самого внеску у випадку, якщо ви платите, в нас завжди буде тіньова зарплата. Коли сьогодні ми проведемо реформу і скажемо, що, шановні, по-перше, ви повинні мати страховий стаж, а по-друге, ваша пенсія залежить від розміру внеску, то я хотів би подивитися, як робітники, які сьогодні отримують зарплату в конверті, завтра будуть розмовляти зі своїм роботодавцем. Коли вони до нього просто підійдуть і скажуть: Іван Іванович, ви, звичайно, вибачайте, але нам не йде страховий стаж. Нам не дадуть пенсію. Сьогодні вони абсолютно переконані, що вони пенсію отримують, тому вони спокійно отримують конверт і всі мовчать. Завтра ситуація зміниться кардинально.
Я пропоную нам взяти ще одного слухача. Добрий день. Хто ви, звідки, ваше запитання?
Алло.
Так, ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Да, и хочу задать министру соцполитики вопрос по пенсиям.
Запитуйте.
Я житель города Бердянска, Запорожской области, Надежда Дмитриевна.
Так, запитуйте, в нас час обмежений.
Я хотела бы спросить, если я вышла на пенсию в 93-м году и по первой категории химическая промышленность, буду я попадать в этот список и в какую категорию? Там же он говорил о каких-то трех категориях.
Ви зрозуміли запитання, чи може? А про який ви список, що ви маєте на увазі? Пропадаєте кудись. Добре, будемо рухатися далі. Я пропоную...
Ну, взагалі, якраз люди, які раніше вийшли на пенсію до 2012 року, вони, чим раніше вони вийшли на пенсію, тим у них під час перерахунку пенсії буде найбільше зростання.
До речі, давайте про це зростання поговоримо. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман анонсував восени зростання пенсій. Він сказав про те, що це зростання торкнеться 5 мільйонів, якщо я не помиляюся, пенсіонерів.
А в цілому 9 мільйонів.
В цілому 9. Ви можете, це все одно, це ж не загальна цифра, всього у нас пенсіонерів 12 мільйонів.
12 мільйонів.
Ви можете пояснити в такому разі, кого це підвищення стосується і наскільки це підвищення вписується в цю історію з дефіцитом пенсійного фонду? Чи не зросте цей дефіцит?
А мова йде про те, що у нас у пенсійному забезпеченні одною з її проблем є те, що у нас є нерівне становище пенсіонерів в залежності від часу виходу на пенсію. Пенсіонер, який сьогодні виходить на пенсію, він в кращому становищі, ніж той, який виходив 5, а можливо 10 років назад. Вони мають однаковий стаж, вони працювали однакову кількість років, мають однаковий заробіток. Але той, хто виходить сьогодні, має пенсію в 2, а іноді в 3 рази більшу, ніж той, хто вийшов 10 років тому назад. Чому? Тому що під час розрахунку його пенсії враховується розмір середньої заробітної плати за 3 роки, які передують моменту виходу на пенсію. Щоб ви розуміли, в 2012 році брали коефіцієнт 8-го року для перерахунку 1197 гривень, середня зарплата по країні. У 2016 році 3200 гривень, а в цьому році 3764. Тобто зросте.
Звичайно. Тобто це підвищення буде стосуватися тих людей, які зараз мають, вийшли раніше, мають...
Вийшли раніше, які раніше. Тобто ті, хто зараз пізніше вийшли, в них менше буде підвищення або в деяких випадках не буде. А от ті, хто виходили раніше, у кого розрив пенсії величезний, вони отримують найбільшу, найбільшу вигоду від осучаснення пенсії.
Ми маємо ще слухача. Добрий день. Хто ви, звідки? Ваше запитання, будь ласка.
Алло, добрый день.
Говоріть.
Я с Запорожья. У меня 16 лет трудовой стаж, беспрерывный. Вот. Из них 16 лет было в России. Когда я привез справку о заработной плате с России, а у нас, ну, в 91 году я вернулся в Украину. Вот. Мне Россию выкинули полностью.
Вот. И из них, из этих 40 с лишним лет, ну, 47 у меня получается, 11 лет вредности по первой секте.
Так, ваше запитання.
Будет мне перерасчет. И я сейчас работаю, тоже работаю, ну, работаю как, сезонно, но сейчас работаю. С меня высчитывают еще пенсионный фонд и удерживают с пенсии.
В якому році ви вийшли на пенсію? З якого року ви почали працювати, почали отримувати пенсію?
С 60-го года.
Ні, отримувати пенсію з якого року?
А, с 94-го. 50 лет.
Дякую.
Значить, останній раз в такому випадку робився перерахунок у 2012 році. І, звичайно, якщо 40 років і більше стажу, то перерахунок буде значний. До речі, якщо взяти чисто по регіонам, то найбільшу надбавку будуть якраз отримувати громадяни, які живуть і працюють в Запорізькій, Дніпропетровській, в Харківській, в Луганській, в Донецькій областях, там, де велика промисловість, і там, де заробітки були у людей великі і тривалий час платили. От у них якраз буде найбільше зростання пенсійних виплат. Це не тому, що вони там живуть, тому що в них така структура, така, да.
Так склалася структура економіки.
Але в будь-якому разі всі люди, які мали великий стаж і заробіток, отримують значно більше, ніж вони отримують сьогодні, завдяки пенсійній реформі.
Ми мали запитання от в Twitter Радіо Свобода, чи зміниться пенсія інвалідів другої, третьої груп, якщо так, то наскільки?
Знову ж таки, це буде залежати від того, від тих позицій, які, коли у них, да, і від матеріалів їхніх пенсійних справ.
Коли вийшли на пенсію?
Але те, що буде всім перераховано, тут можна не сумніватися.
За підсумками 2016 року пенсійний фонд, це просто дуже цікавий факт, і було б добре, якби ви нам пояснили, прозвітував про те, що йому вдалося зекономити щось там близько 13 мільярдів гривень, і це було сформульовано таким чином: в результаті проведених заходів щодо підтвердження правомірності пенсійних виплат особам із поміж тимчасових переселенців. Це йдеться про верифікацію переселенців, чи це йдеться про кошти зекономлені, якщо таке слово можна вжити, на тих людях, які зараз перебувають на окупованій території?
Ну, по-перше, це зовсім некоректний вислів стосовно зекономлено, тому що коли ми говоримо про виплати пенсійні, в будь-якому разі їх люди повинні будуть отримувати. Сьогодні, завтра, післязавтра, але вони будуть отримувати ці виплати. Стосовно того, що сталося. Коли розпочалася антитерористична операція, а фактично гібридна агресія Російської Федерації проти України, у нас були паралізовані, точніше припинена діяльність багатьох державних установ на непідконтрольній території, включаючи органи Пенсійного фонду України. Багато людей виїхало з зони воєнних дій. І стало питання, що робити і як бути в цій ситуації. Було прийнято рішення, по-перше, був спеціальний закон прийнятий. Ці люди, які виїхали з непідконтрольної території, отримали статус внутрішньо переміщених осіб.
І було прийнято рішення про те, щоб їм призначати і виплачувати пенсії та інші соціальні виплати за спрощеним порядком. Ну, по класичному порядку, для того, щоб отримати пенсію за новим місцем проживання, потрібно зробити запит пенсійної справи, вона повинна прийти і за матеріалами отриманої пенсійної справи повинна бути призначена за новим місцем проживання людині пенсія.
Ми просто дуже обмежені в часі.
Але
Я уточню, тоді йдеться, виходить, про тих людей, які не підтвердили.
якщо людина внутрішньо переміщена особа, враховуючи, що її справа залишилась на непідконтрольній території, їй було призначено за спрощеною системою фактично без пенсійної справи. І виплачувались гроші. А потім з'ясувалося, що приблизно 460 тисяч людей із тих, хто має статус внутрішньо переміщених осіб, це було в минулому році, жодного разу не перетинали лінію розмежування. Це встановила Служба безпеки України, яка передала відповідні списки органам соціального захисту населення і Пенсійному фонду України. До речі, на підставі цих списків їм було скасовано статус внутрішньо переміщених осіб і, відповідно, спрощений порядок виплати на них перестав поширюватися.
Ми маємо завершувати.
Власне кажучи, про це йшла мова.
Я зрозуміла вашу думку.
Але це не економія.
Йдеться про тих людей, які в результаті верифікації було підтверджено, що вони не проживають на підконтрольній території.
Вони не проживають, їх немає. Ми не знаємо, кому ми взагалі виплачуємо.
Дякую. Міністр соціальної політики Андрій Рева був у гостях програми «Ваша Свобода». Це була Олена Ремовська. До побачення.